Волонтерський центр «Шостка Добро» працює з першого дня повномасштабної війни. Саме вони – одна з опор, на яких сьогодні незламно тримається Україна. 5 грудня воїни добра приймали вітання з нагоди Міжнародного дня волонтера. Їх внесок в наближення перемоги відзначили грамотами та подяками різних рівнів і подарунками.
Велика вдяка кожному, хто сьогодні долучився до перемоги. Наша допомога дуже важлива для кожного. Сьогодні хотілося б привітати ваш волонтерський центр від голови Сумської обласної ради Віктора Михайловича Федорченка, вручити вам цю подяку саме вашому колективу.
О, дякуємо.
Ви дійсно це заслужили. Велике вам дякую.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Оце наша нагорода всіх нас. Бачите?
Від себе особисто, від міського голови, від всієї нашої громади хочеться привітати волонтерів, всіх, хто дотичний до цього року, з цим днем, всім натхнення, міцного здоров'я і найскорішої перемоги всім нам разом.
Я б хотів передати слова привітання від народного депутата України Олександра Качури з нагоди Дня волонтера. Він член нашої громадської організації, він допомагає, він серцем знаходиться сьогодні з нами.
Бо ми тут усі зібралися, всі ми волонтери, і вже 2 роки працюємо тільки на перемогу. Для хлопців все потрібно на передньому краї. Все потрібно. І вони вам і нам всім вдячні. Я вам точно скажу, що вони дуже вдячні і висловлюють для нас впевненість в тому, що вони з Божою, звісно, допомогою переможуть.
Я передаю вам зараз вітання і від свого сина, тому що він поранений, тяжко поранений під час військових дій. І завдяки нашій допомозі його друзям зараз на двох ділянках фронту відправлена наша з вами допомога. Дякую вам і від нього, і від хлопців його. І хочу сказати, що профспілкова організація була разом з вами, і вона завжди, завжди буде з нашим центром волонтерським. Ми допомагаємо фінансово, допомагаємо морально, допомагаємо фізично, як можемо. Тому материнськи вам всім дякую і здоров'я.
Серед нагороджених і найстарша волонтерка центру «Шостка Добро» пані Зінаїда. Їй 88 років.
Я інакше не можу себе. Мої діти, внуки, правнуки, волонтери. І я не можу, звичайно, стояти в стороні і стараюся бути для них взірцем, прикладом для них.
Серед маленьких волонтерів центру брати Артем та Данило. Принагідно до свята вони отримали особливий подарунок.
Оцей подарунок приїхав з Ліману.
Я хлопцям сказала: Господи, да ми б тут купили самі. А вони кажуть, ні, ми самі купили і передали. І вчора з Лиману прийшов цей конструктор Лего. І вони мені кажуть, коли ви побачите, скажете, це ж ви гарний купили чи ні? Ну, я думаю, що це дуже гарний такий конструктор. І вони сказали, будь ласка, подаруйте йому оцим хлопчикам, завдяки яким нас не з'їли миші. Тому що останній подарунок, який вони принесли, це була велика коробка, а в цій коробці яд для мишей.
Мама хлопчиків говорить, що їх родина допомагає ЗСУ з перших днів вторгнення.
І військовим допомагаємо. Також були безліч акцій, і допомога дітям Херсону була. Також ми брали і дітям Харківщини також допомагали. Ну, потрішки, чим можемо, тим, звичайно, допомагаємо.
Волонтери – це головна підтримка для Збройних сил України.
Той внесок, який роблять волонтери, він не може вважатися якимось меншим за те, що робимо ми там. І треба нагадувати всім оточуючим, що допомагати, донатити там і так далі – це дуже важливо, тому що маленькими кроками до великих перемог.
Вони шиють одяг, плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, доставляють продукти, речі першої потреби, підтримують моральний дух бійців, збирають кошти на пікапи для фронту.
Іноді я кажу, в якийсь день наступає вигорання, але потім беру себе в руки і дівчатам кажу, ні, дівчата, ми не можемо. Ми будемо йти до кінця.
У Шосткинській громаді дуже потужний волонтерський рух. Ці люди підтримують військових, вимушених переселенців, місцевих жителів, всіх, хто зазнав болю і втрат через ворожу агресію.
В нашому місті, слава Богу, дуже потужний волонтерський рух. Наші волонтерські центри, наш «Шостка Добро», Олени Вареник з любов'ю в серці, волонтерський центр «Шостка», Олександр Журавель, Валькірії та інші. Ми всі мріємо про одне – скорішої перемоги. Тому скільки у нас буде сил у волонтерів в Україні, в нашому місті, стільки ми будемо працювати і вдень, і в ніч. І дякую всім-всім волонтерам за те, що ви є, що ми є. І бажаю всім вам наснаги. І хай наша найголовніша мрія швидше здійсниться. А наша мрія волонтерів – це перемога.